Сесія добігла до кінця. Хтось вже радіє, хтось сумує вже. А часто це з'єднані почуття два в одному. Радість, що вже додому, до церкви, і смуток, що якщо з кимось подружились, чи добрий час був. Хочу, продовжуючи наші лекції по духовному життю і зростанню, <clears throat> сьогодні завершити наш тиждень покликанням нашим. Поговоримо трошки про те, що означає, що християнин священник, і чому покликання священницьке не відміняє пасторів. Перше Петра, другий розділ, дев'ятий текст. Відкрийте, будь ласка. Перше Петра, другий розділ, дев'ятий текст. Ви. А ви, пише апостол Петро. Перше Петра, другий розділ, дев'ятий текст. А ви, рід вибраний, царське священство, святий народ, придбаний, аби звіщати чесноти того, хто вас покликав з темряви до дивного його світла. Рід, ви рід. Апостол, ми знаємо, що поняття соборне послання означає, що слово соборне означає, до речі? Для всіх. Для всіх. Загальний, зібраний, так, це, ем, можливо, синонім слова соборний, це е, з'єднаний, це об'єднаний. Тобто це для всіх християн по всьому світу. Рід, Петро пише, і використовує звичайне слово з біології, яке вказує на потомство, чи то людини, чи то тварини. І тим самим нам одразу апостол каже, ви, той, хто Христа прийняв, ви стаєте його родиною. Коли ми кажемо, що ми діти Божі, сини і дочки, то апостол використовує ще й слово, яким описується прямо реальне потомство. Ми з вами Боже потомство. Ще й двойне. Ми ним створені і ми ним, як далі написано, придбані. Як ми придбані? Кров'ю Ісуса Христа, жертвою Ісуса Христа. Ми вибраний рід, тобто ми відокремлені від всіх інших, хто не пізнав Христа, для того, щоб відображати характер Бога. Того ми уподібнюємося в образ Ісуса Христа під чиїм керівництвом? Духа Святого. І, власне, ми е, маємо служіння. Для того, щоб відобразити ось оце покликання християнське, апостол використовує слово священник. Хто пам'ятає, де в Біблії вперше зустрічається слово священник?
Правильно, звідти було перша відповідь і на секунду затримка звідти. Мелхиседек. Коли Аврааму, це книга Буття, чотирнадцятий розділ, коли, буття, коли Аврааму після перемоги над коаліцією царів назустріч виходить Мелхиседек, про якого сказано, що він священник Бога живого, і про нього ще сказано, що він цар Салиму. Зважте, це було ще задовго до з'явлення священства через коліно Левія. Це було ще задовго до Аароновського священства. І дуже важливо, що оцей, оця зустріч з священником, про якого нічого достеменно невідомо, ми не знаємо, звідки він взявся і куди він подівся. Ми більше не зустрічаємо священників, де поєднано цар і священник, бо в народі Божому це була така жорстка заборона, що якщо коли Саул посягнув на священство, що він отримав? Прокляття, смерть і зсунення його потомства з царювання. Коли ізраїльський цар намагався, так би мовити, очолити священство, проказа його чіпила. Не можна було з'єднувати. І ось тут ми маємо людину, якій з'єднано і цар, і священник. Цікаво, що про цю людину автор Давид Псалма сто десятого буде говорити цілий, цілу промову. І згодом цей сто десятий псалом стане найвживанішим в новому заповіті посиланням на старий заповіт. Ми з вами, коли думаємо про слово священник, думаємо собі, хто ж це він такий, оцей священник. Невідомо, звідки походить єврейське слово коен, священник. Але влавлюючи от те, що пише про священника, от, наприклад, про Захарію, стояв перед Богом. Він стояв перед Богом. Тобто той, хто стоїть перед Богом і служить Богу. І коли ми йдемо в новий заповіт, то ми зустрічаємось раптом з оцими словами. От я прочитав дев'ятий текст, а якщо ми будемо читати четвертий текст, приходьте до нього, живого, коштовного каменя, знехтуваного людьми. І сам, як немов живе каміння, збудовуйтесь в дім духовний, щоб бути святим священством. Іван в книзі Об'явлення каже, що Ісус, який любить нас, омив нас від наших гріхів, зробив нас царями і священника своєму Отцеві. Знову і знову ми зустрічаємося, що ми священники.
В старому заповіті священство розділене, в новому заповіті у Христі воно знову в чині Мелхиседека. Автор послання до євреїв багато раз коментує оцю старозаповітню реальність і з п'ятого по сьомий розділ посвячує, коментуючи, що значить, що Ісус священник за чином Мелхиседека. Його священство вічне, його священство е, універсальне. Він приніс себе в жертву, йому не треба інших жертв приносити. І тепер в новому заповіті ні один пастор, ні один пресвітер, ні один єпископ ніколи не називається священником. Чому? Тому що весь народ називається священниками. Ви царське священство, а ви царське священство. Рано чи пізно над цією темою треба не просто поміркувати, а осмислити і прийняти. Що значить, що я царське священство? Я не знаю, чи ви собі так приватно говорили, я священник. А що сестрам говорити? Ви вже собі казали, я священниця. Чи ви не, чи вам це так єретично звучить? Та ні. Апостол Петро каже, ви царське священство. Ви як народ Божий, тобто як церква, але ось оце священницьке покликання до церкви переходить, стає нашим. Тобто ми царське священство. Чи брат, чи сестра, тут нема розділення. Вивчаючи цю тему, друзі, я можу точно сказати, що священництво в новому заповіті не зв'язано з позицією церковною, а зв'язано з природою християнського покликання. Чуєте? Це не позиція церковна, а це природа християнського покликання. Це твоє покликання. Тому це означає, що це є момент самоусвідомлення. Що мені, відродженому новозаповітньому християнину, треба думати, коли я чую і говорю, чи читаю, що ви царське священство? Про що мова йде? Що робить священник? Взагалі, що священник робив в старому заповіті? Яка його найперша робота? Правильно, жертви приносити. І гляньте, перше Петра два п'ять, щоб бути священством святим, приносити духовні жертви. Слухайте, бути священником – це приносити духовні жертви. Які такі духовні жертви? Перша духовна жертва – це жертва самого себе. Благаю вас, брати і сестри, милосердям Божим віддайте ваші тіла в жертву живу. Чуєте, яка жертва первинна? Віддайте себе в жертву живу.
Угодну Богу, що є вашим розумним служінням. Скажіть, будь ласка, як це себе в жертву віддати? Ну, колись про нас сказали, що баптисти дітей в жертву приносять. А тут Петро, не, перепрошую, апостол Павло каже, що ти себе маєш віддати в жертву живу. Як це віддати себе в жертву? Що це значить? Зректися, посвятити, служити. Всі правильні слова. Но в цьому ж тексті є і відповідь. Я, що є вашим розумним служінням. Жертва себе – ваше розумне служіння. Кожному вчить апостол, е, до речі, в цьому ж дванадцятому розділі, знаєте, що далі буде до кінця розділу? Виклад теми духовних дарів. Тобто апостол Павло буквально має на увазі, що коли ти приймаєш Духа Святого, він тебе відроджує, приносить нове життя, плоди, дари, він робить тебе здібним служити, і ти приносиш себе в жертву чого? Бо ти віддаєш свій час, свої здібності, свої фізичні сили, свої роки для того, щоб бути корисним для іншому. Ви корисні іншим. Оце означає принести себе в жертву. Це коштує тобі. Якщо тобі твоє служіння не коштує часу, сили, здоров'я, часом нервів, ти ще не служиш. Бо служіння коштує, бо це жертва. А жертва, до речі, єврей дуже чітко розумів слово жертву. Коли він тягнув барана, овечку, там козлятко, телятко, йому це коштувало. Я якось дізнавався, скільки теля коштує. Так це трохи грошей є, це, це, це серйозно. І він відчував жертву на власній кишені. Слово жертва підрозуміває, що ти віддаєш. А тому тобі служіння коштує часу, зусиль. Це перший вид служіння, перший вид жертви. Це не єдина жертва. В Новому заповіті ми знайдемо ще три інших слова. Отже, перша жертва – це своє тіло. Друге, Євреям тринадцятий розділ, п'ятнадцятий шістнадцятий текст, там описані три наступні жертви. Отже, через нього приносимо жертву хвали, через нього, через Ісуса, жертву хвали Богові, тобто плід уст, що прославляють Його ім'я. Чому хвала, хваління Бога названа жертвою? А того, що ми вроджені егоїсти. Нам властиво думати про себе і себе ставити в центр всього, включаючи духовного життя. І навіть коли ми говоримо з Богом в молитві, хто центром є молитви?
А давайте чесно відповімо, хто в центрі молитов? Ми. Ми. Ми, наші справи, наші потреби, наші проблеми. Якщо порівняти час, який ми тратимо чи вкладаємо в хваління Бога і в себе, то він непропорційно і непристойно непропорційний. Наша українська молитва, молитися, походить від слов'янського «моліті», що означає просити. І тому ми успадкували молитву як ключова її функція – це просити. Мені, я вже ділився з вами, мені здається, що я часом мені здається, що віруючі люди вважають, що якщо вони не попросять, то це вони як зазря молились. Тобто молитва тільки та має сенс, де є прохання. Друзі, хвала тому є жертва, тому що ми егоїсти, і нам властиво на собі концентрувати всіх і Бога. І Бог існує для того, щоб працювати регулярно для нас. Хвала, плід уст – це думання про Бога, це фокусування на Бозі, це зосередження на Його славі і величі, і це розмовляння з Богом про Бога. Хваління – це зосередження на Бозі. Вона починається з подяки, те, що ми отримали, і переходить на споглядання. Ми описуємо і захоплюємося величчю славного Бога. Хвала – це нормальна реакція будь-якого блудного сина і дочки, які вернулись додому, переживши неймовірну благість і благодать Бога. Хвала – це реакція на богопізнання і вираження словесне нашого дотримання першої заповіді «Люби Бога всім серцем, єством, розумом». Центр, друзі, наших молитов мав би бути один, а ми зробили два. Не може бути центром молитов я і Бог. І тільки хвала здатна Бога тримати в центрі наших молитов. Тому хвала – це жертва. І по вашому молитовному життю, як я і по своєму бачу, що я постійно зіскальзую концентруватися на собі. Не забувайте доброчинність і спілкування, бо такі жертви до вподоби Богові. От вам ще дві жертви. Отже, своє тіло, далі хвала, доброчинність. Що таке доброчинність? Це добрі справи. Це добрі справи. Твоя добрість по відношенню до людей несе хвалу Богові. Ми ділимося власним добром. До речі, брати і сестри, якими би ми, ви не були бідними, завжди є хтось бідніший за вас. Кому ви можете послужити? Немає такої степені бідності, де б не знайшлося ще біднішого.
Власне, як церква, духовна родина, нас, е, на Слово Боже і Писання вчить від початку бути жертвенними. Тобто, незалежно від статку, ми несемо е, наші десятини, чи хто скільки визначив. Я, я приймаю, до речі, цифру десять як найменша кругла цифра, від якої починається відлік пожертв. До речі, це зробив Авраам, ще не маючи закона. Тому той, хто каже, що десятина – це по закону, той Біблію ще не дочитав. Це не закон. Це була природня реакція побожної людини. Він віддав найменшу значиму круглу цифру, яка, втрата якої не зробила його бідним, але для кишені відчутно. Тому е, наша жертовність доброчинна полягає в тому, що ми жертвуємо громаду, де наша духовна родина, і ми підтримуємо різних людей в різних потребах. А от чому спілкування є жертва, це ще хороше питання. Не забувайте про спілкування, такі жертви до вподоби Господеві. Спілкування в слові, яке ми маємо тут, койнонія, дуже знамените слово, воно використовується у Новому Заповіті дев'ятнадцять разів. Один апостол Павло чотирнадцять використовує. Слово, яке має дуже широкий спектр вжитку. Від бізнесу до шлюбу, від церкви до суспільства. Це слово описує взаємність. Взаємність. Це взаємна матеріальна підтримка, яка характеризується щедрістю, це порозуміння в шлюбі, це партнерство в бізнесі, в політиці, це двосторонні стосунки, які мають на увазі підтримку дієво одне одного. Тобто, коли мова йде про церкву, то ми закликані до жертви койнонії. Чому це жертва? А тому, що в церкві ми зустрічаємо братів і сестер, яких би ми собі в друзі ніколи не вибрали. Друзів ми вибираємо, а братів і сестер ми отримуємо в нагрузку. Що в хаті, що в церкві. І от таких, як ми отримали, приходиться любити. І це жертва, бо ти би краще обійшов. Це жертва приймати кожного. Це жертва витрачати час на зібрання, на домашні групи, на командні зустрічі. Це жертва любити, терпіти, бути люб'язним, щирим з людьми, з якими деколи важко. Ми, це так само означає, що я відгукуюсь на потребу людини, яка ніколи не відгукувалась на мої потреби. Бо я зрозумів, що таке жертва спільнотності.
Врешті, друзі, ось вам священник приносить жертви. Якщо ви прийняли ось цю новозаповітню ідентичність, я священник, я священниця, то це означає, що я прийняв для себе оце розуміння, я приношу жертви, моє тіло, я служу іншим своїми дарами, братам і сестрам. Я практикую молитву хвали і зростаю в ній, тому що Бог є моїм центром. Я маю навіть такі молитви, коли нічого не прошу, тільки хвалю. Мені важко, бо я постійно хочу просити, але я росту у хвалі, бо це жертва. Як священник я приношу жертву турботи про ближнього і про церкву. Я жертвую кошти, я підтримую ближнього. Я є свідома частина громади. Я свідомий в домашній групі, в служінні. Я привношу себе, я розділяю спільність з людьми, з якими мене ну, тільки Господь Ісус об'єднує. Я священник, я приношу жертви. Це перше. Друге. Ви рід вибраний, царське священство, святий народ. Придбаний для чого? Написано, аби звіщати чесноти того, хто вас покликав. Звіщати. Дивіться, в старому заповіті священник покликаний був поширювати в світ ім'я Ягве. Малахії, другий розділ. Уста священника мають дотримуватись науки, з його уст люди очікують закону, оскільки він є посланцем Господа Саваота. Священник проголошує, тобто священник, знаючи Бога, представляє його людям навколо. Кожний віруючий покликаний вашого Господа Ісуса, триєдиного Бога, представляти у вашому оточенні, на робочому місці, в суспільстві, у вашому місті, селі, посеред людей, з яких ви знаходитеся, у вашій хаті. Представляти Бога. Тобто, як священник, я посередник. Я правду про Ісуса Спасителя говорю людям. Я розкриваю їм, який є Спаситель. Апостол Павло говорить, що це відповідальність церкви – бути свідками для світу. Ми посли від імені Христуса, від імені Христа. Тому, наче сам Бог просить через нас, від імені Христа благаємо, примиріться з Богом. Це служіння церкви і, зокрема, кожного віруючого. Хтось має дар благовістя, робить це регулярно, якнайкраще. Хтось має інші дари, але маючи справу з нецерковними людьми, з неспасенними людьми, ми представляємо їх Богом. Ми представляємо їх Бога навіть тоді, коли мовчимо.
Наша робота, наша щирість, щедрість, наша любов, наші справи представляють людям Бога. Або зневажають Бога. Якось був в міськраді і е, там чиновник довідалась, е, хто я, вона каже, а, знаємо ваших. І я напружився, бо я не знаю, яких наших вона знає. Бо є такі наші, що, ну, просто серце гріє. Але є такі наші, що внутрішньо зжимаєшся. На щастя, вона знала добрих наших, і ви розумієте, про що я. Тобто ми представляємо Бога в суспільстві, посеред якого живемо. Як це практично виглядає? Це, до речі, це не, це не теорія, друзі. Ми представляємо Бога людям навколо, родичі, сусіди, ближні, далекі, доброчини наші – це теж представлення Бога. Звіщати чесноти, до речі, цікаво, Павло каже, звіщати чесноти, не сперечатися про віру, про релігію, чия віра правильніша, древніша, краща, євангельськіша, а говорити про великого Бога і що Він зробив до вас. Ми покликані звіщати Христа, а не сперечатися про релігію. Один е- молодий чоловік, попавши до нас в церкву, був здивований, що в цій церкві є цілий ряд людей, яких він знає по бізнесу, які ніколи йому про Христа не сказали. І він так десь обурився, і я теж. І я собі подумав, я навіть з церквою говорив про це, чимало християн сучасних живуть як агенти під прикриттям, щоб ніхто не довідався. І це кривий шлях, це не священницький шлях. Старозаповітніх священників було видно по одягу, новозаповітніх священників видно по любові до людей, по добрих справах, по їхньому свідоцтву про Ісуса, яке підтверджене їхніми справами. І останнє. Священник, котрий несе Бога людям, приносить жертви, він несе потреби людей до Бога. В чому праця священника? Приносити потреби людей до Бога. Апостол Павло Тимофію пише: насамперед прошу, щоб звершувати молитви, благання, прохання, подяки за всіх людей, за царів, за всіх, хто при владі, щоб нам жити тихим, спокійним життям в усякій побожності і чистоті. Всі віруючі мають рівний доступ до Бога через Ісуса Христа. І тому, власне, кожний віруючий, кожний брат і сестра має рівний доступ до Бога, щоб приносити потреби оточення до Господа. І тому ми несемо біль за країну нашу, за владу, за хворих, за тих, хто в особливих труднощах.
У нас є чудові зразки заступницької молитви і Неємії, і Даниїла. Варто читати і брати приклад. Варто слідкувати, за що заступницько молиться апостол Павло. Так чи інакше, молячись заступницько, ми вдома, так як Ісус вчив за закритими дверима, будемо щедро приносити наші заступництва і за владу, і за співвітчизників, зараз за військових, за все людство, за служителів, за церкву нашу, за друзів, за ворогів, за хворих, за тих, хто переслідувані, за тих, хто зрадили нас. А тому, як священник, я роблю список людей, за яких молюсь, особливо за тих, за кого молюсь, особливо ревно, щоб пізнали вони Господа. Я молюся там, де за закритими дверима я несу Господу весь спектр усіх переживань. І я виділяю час для заступницької молитви, тому що я усвідомлюю, я священник. Так от, в кожного відродженого християнина є завжди два вибори. Ти або прихожанин, або священник. Ти або приходиш в церкву, або ти є Христовим учнем з цією ідентичністю священницькою. Священника видно по ролі, яку він виконує. І ще раз, брати і сестри, це слово в Новому Заповіті описує ідентичність і брата, і сестри. Я священник, так можна сказати, у Христі. Я священниця у Христі. І я, ні, я не претендую на посаду пасторську. У мене отако роботи. Тому що я своє тіло приношу в жертву, я служу братам і сестрам. Я хвалою служу. Я доброчинністю служу. Я служу спільнотністю. Я приношу жертви. Я Господа Бога славного проголошую навколо себе і навіть в всіх тих мережах, де я, куди я попав і де знаходжусь, я всюди про Господа говорю. І я потреби людей несу до Господа, бо я священник, я священниця. Господь Ісус віддав за мене життя. Він став моїм Спасителем. І Він долучив мене до родини відкуплених, кому дав уповноваження. Амінь. Помолимось.